Доброго ранку! Ми вітаємо сьогодні вас на нашій кухні. Запропоную вам сьогодні приготувати смачненьку салаку без уксусу, без томату, дуже швидко і смачно. Для цього підсмажимо моркву, нарізану кільцями цибулю, обсмажуємо хвилин дві-три, поки цибуля з морквою пом'якшують і наберуть отакого красивого кольору. Головне не пересмажити. Цибуля віддає свої запахи. Цибулька підрум'янилася, морковочка стала красивого такого кольору. Можна викладати салаку. Салака добре промита, вичищена, немає нічого зайвого, все чорне прибралося, хвостики обрізані і викладаємо красиво салаку. Разом з молочком. Риби купувала пів кілограма, але після чищення залишилося, можливо, чотириста грам. На цю кількість додаю чайну ложечку солі, або більше, або менше на смак. Обов'язково паприку, десь столову ложку, два лаврових листочки, куркуму і гіркий мелений перець. Все це заливаємо кип'яченою водою. Риба готується дуже швидко, без зайвих клопотів. Таку рибку накриваємо кришкою. Ми вийняли салаку з духовки. Подивіться, якого красивого вона кольору. Не розвалюється, рівненька, ніжненька, просто смакота. Перевага в тому, що томату я сюди не додавала, але на смак вона навіть смачніша. Дякую за увагу. Якщо моя салака вам сподобалася, ставте лайки, підписуйтеся. Дуже швидкий рецепт у приготуванні.